Приємного перегляду.
Я надію на те, що буде крінжа.
Сподіваємось, не сумна.
Змагатимуться взірцево-показова бабуся Інна,
Я пример для подражания.
плива бабуся Олена,
М.
Я живу с дочкой, зятем, внуком в одной квартире.
олдскульна бабуся Таскіра, в якої є чим похвалитися,
У мене семеро дітей, семеро внуків,
Та шкіра.
Чи багата, чи ні?
одна правнучка.
епатажна бабуся Наталі, яка любить
Подивимось.
Угу.
побешкетувати з онуком.
Я имею право и хочу его
А.
Давай мені принести.
побаловать. Молодо, свежо выглядит, а платье, конечно, ужасное. Наряд учительницы младших классов ГДРовского производства.
А я думав, це Томі Брен. Який?
Такую, как
Да?
Угу.
Наташу, если
Весь.
Дорогий.
честно, я не ожидала увидеть.
Ну, це диско якесь вона прийшла, ну тобто
Так.
С моими взглядами с бабушкой совсем не ассоциируется.
заблищить.
В таком наряде,
А ця прямо просто обосрала зразу.
Угу.
Що за?
ботфорты, короткое платье.
Ноги надо показать. Ну, у меня ноги красивые, у меня все красиво.
Ну, дискотека.
Даже с нормальной фигурой не обязательно в нашем возрасте открывать вот колени.
Я дуже схожу е, на дискотеці в восьмому класі.
Это неприлично.
А? Так вона теж відкрила, ні?
Кто один написал, в каком возрасте как нужно выглядеть? Это что, какой-то атлас есть какой-то?
О, все, м'ясо.
Замужем? Сколько тебе лет?
Да мне немного, я просто точно не помню.
Понятно. Не любишь открывать свой возраст.
Мне нельзя, чтобы мои клиенты знали, сколько мне лет.
Понятно.
Я работаю в ресторане, я пою, веду свадьбы, корпоративы.
Клієнти з чого? А, ну звісно.
Люди меня очень любят.
Ну, звісно.
Про
Якщо вони дізнаються, то вся робота полетить.
Що? <laughs>
меня говорят все, типа, наша зажигалка. На драйве, на позитиве, звезда Украины.
Мы очень любим путешествовать. Мы уже объездили более тридцати пяти стран.
Понты, это понты.
Я приверженец здорового.
Ой, можна це вирізати на мем. Треба це буде вирізати на який просто вставляти. Панти, це панти.
У нас идеальная семья. Живем в любви, согласии.
Ой. Не бывает идеальных семей. В каждой семье есть какие-то тараканы. Так не может быть прям идеально.
Ну це і
А по-моему, она просто
Господи, во.
може бути ідеально.
завидует.
Как у тебя с сексом?
Ого!
Прекрасно.
Що?
Прийшли на знайомство.
Так, как это?
Подивись на її обличчя, як в тебе сексом?
Що з нею?
Прекрасно. І ця приунила прям. Вона зараз така, панти.
Понты, это понты.
Це панти. Просто в лоб. Бабусі знайомляться. Я собі уявляю таку ситуацію на лавочці десь під будинком сідають. Я бабуся Олена, щойно до вас переїхала в будинок. Що у вас тут? Що у тебе з сексом? <laughs> Просто
Так.
Раз в неделю — это четыре раза в месяц. А раз в неделю, раз в день.
Это много.
Вот это прекрасно. Раз в неделю — это четыре раза в месяц. А в месяце тридцать дней, а двадцать шесть дней что вы будете делать?
жити.
Ты не сексолог, чтобы учить. Тут все-таки не количество, а качество, наверное, должно быть.
Да-да.
А що тут
Наверное,
Бабусі, бабусі сперечаються щодо сексу, я була до цього не готова.
відбувається? Господи. Прямо в началі вони вже друг друга заривають.
Так, не десь вдома, навіть десь, хоча і там не має бути такого, а прямо тут сидять.
Так. Ого. А може там сказали во- їм, щоб вони прямо ух, давайте нам зрителі. Їбаште друг друга.
ну, извините, неудовлетворенная просто женщина.
Хилились голови в журбі.
Це буде <laughs> кльовий випуск. Це буде хороший
У меня был...
Ну, ну, нехай вона гарно там співає, але це так крінжово, що вона так заходить саме, просто запливає до них.
випуск. Я...
Вони там про секс сруться, а вона запливає, лебідка, попливла.
Шапочку, да, можно потрогать?
Я сама ткала.
Можна потрогати?
Да ладно.
Я потрогала.
Може, вона спочатку е, трогає, а потім питає, можна потрогати. Вона вже своїми руками то біле помацала.
Ну, это все полный комплект бабушки.
Е?
А ми де? Ми що, супермоделі тут?
Гарно.
О.
Вона ледь не плаче.
Я надеюсь, что никогда я не стану одевать такие дурацкие шляпки и шить вот
Вона ледь не заплакала ця, наче вона, типу, для, ну, для неї це тригер, вона молодиця, вона намагається сховатися від того, і їй стало, стало лячно стати такою, вона ледь не заплакала, типу. Так і знала, що вона татарка, в неї такі вайбі традиційні.
За що? Я...
пледики, веера. Я не хочу быть прям бабушка-бабушка, я хочу быть девушкой. А дедушка есть у вас?
Вона всіх обісрала.
Как ты с внуками проводишь время?
І ми ходимо то в парк, то десь на майданчик дитячий.
А.
Діти бавляться, я сижу, в'яжу.
Що з нею? Вона прям... Навіщо вона тут? Вона, вона попала на, на правильний проект, мабуть. <laughs>
Вона просто закотує очі, хоча сама щойно розповідала про те, що вона, що вона робить з онуками, ну може сходити з ними до парку. І коли ця каже просто, що вона ходить до парку і до майданчика дитячого, вона вже закотує очі. Ну, без колонки, мабуть, ходить так, але те саме робить, ходить до парку.
Чим бабушка, нормальна бабушка, чим буде займатися?
А вона їй похрен.
У которой дедушка есть.
Сексом.
От просто все весь, увесь час просто все готувати, ні, що просто іміться, все.
У нього не, не... У неї нема дідуся.
Я думаю, що так, я думаю, що вона самотня. Ось типу.
Стойте.
Меня зовут Елена.
Тихая, спокойная,
Якось вона дивно виглядає.
О.
напоминает серую мышку.
Мне шестьдесят четыре полных.
Выглядишь прекрасно.
Похоже внешне, чисто внешне, на коменданта общежития или на наглядачку в зоне. У вас никакой личной жизни. Вы не замужем же?
Нет.
Так вы замуж
Секса нема!
быстрее выйдете, если дети не будут с вами жить.
Ну, у меня нет такой цели.
Девочки, вы, конечно, все очень разные.
Ставлять оцінки, не, поди- не дивлячись.
Очень интересно будет к вам каждой прийти, и тоже жду вас к себе. О, о боже!
Привет!
Привет!
<laughs> Вот это неожиданность!
Люблю я покататься утром на велосипеде. Вообще люблю здоровый образ жизни.
Коли чекаю гостей. Та гарно вона виглядає.
Скажи, пожалуйста, вот это у тебя свое?
Эти груди наполнены любовью к Саше.
О.
А Саша это кто?
Саша — это мой муж. Но еще здесь есть немножко силикона.
А хто ще?
А чья идея была? Твоя или мужа Саши?
Мужа.
Ага, клас.
Я вважаю, що це знущання над своїм
Клас. Ідея мужа.
Так відкрито, відкрито все сказала, сказала.
Угу.
Просторно, светло пахнет деревом.
Приятно, да. И хорошо дышится.
Классненько, да.
Интерьер оформлен на
Класненько, да.
Добрый день.
О!
Рад вас встретить в нашем доме.
Привет.
Меня зовут
Так он пришел.
Він теж обколотий.
Александр. Для хороших гостей и
Приятно.
І він старший за неї.
людей просто
Большая разница в возрасте. Мне ее муж понравился. Красивый он был, видно, в молодости, и сейчас интересный.
Я заметила, что муж Инны тоже обколот ботоксом.
Так, так.
Личико так блестит, натянуто, неестественно.
угощайтесь, пожалуйста.
Хм.
А что за коктейль?
Это мята, немножко меду.
незвичайної і креативної і ресторанної подачі.
А, вибачте, чоловік. Чоловік.
Іночка, це твій принц на білому коні.
Чоловік. Ну, коротше, це їх справа.
Сколько вам лет, Саша?
Мне шестьдесят два года.
А какая у вас разница с Инной?
шістдесят два.
Сыну
О, о, шістдесят два? А, тоді він погано виглядає з ботоксом.
четырнадцать лет. И вот такой женщины.
Скільки йому років?
шістдесят два.
Это невозможно
шістдесят два точно?
Да.
Ну, скажите, разве его можно не
Та погано він виглядає. Та ну, я думала, йому сімдесят два.
Естественно, что первое – это любовь, а второе условие – это уважение.
І з ботоксом він так виглядає.
А сколько вам лет, Саша?
Ну, вибачте.
Мне шестьдесят два года.
А какая у вас разница с Инной?
Сыну четырнадцать лет.
Здравствуйте.
Кто к нам пришел?
Боже, кто пришел, любимый?
О, дитина.
Солнышко
Ні,
Отак,
родной.
дитина.
дитина.
<laughs> Дитина.
Дитина краще, ніж чоловік.
Щось н- н- не можу второпати. Чи ви сестри-близняшки?
Почти.
Дуже схожі вони. Дуже вони схожі.
Хм.
Меня зовут Оксана.
Очень приятно.
Ну, приятная девочка.
Тебя как зовут?
Лера.
Какое интересное имя.
Ви мене там все з ким.
Игрушками поиграться. То есть нету вот этого драйва. Настоящий кайф вот от детства.
У нас ребенок, она открыта.
І чотири!
Вона грає з бабусею в піратів.
І...
Нема справжнього кайфу від дитинства.
Там мені ще дитинство і дитинство є.
Правильная, она изменяла мужу. Ну, то есть, это вообще как?
О, господи, вона так.
Как?
Так, а вони.
Оксаночка, а кем папа твой работал до?
У меня папа военнослужащий.
Он ее обижал?
Нет.
Хороших людей не бросают.
Нормального мужика бросає жінка, уходить до коханця. В нашому обществі це нонсенс.
Естественно, Оксана будет к Саше хорошо относиться. Ну, а чего ж, богатенький Буратинка деньги дает, можно и как бы сделать вид, что простила маме, что мама ушла из семьи.
Яка діч.
Можливо, у вас Неординарна сім'я.
подобається.
У нас счастливая семья, у нас счастливый ребенок, счастливая внучка и счастливые родители.
Ну, каждый счастлив по-своему, как говорится.
А, я слиною всі.
Ну, а если пришла любовь, то как?
Сколько это продолжалось у вас?
Господи, який, який
Ну, где-то три
Має давати звіт.
Так, ця жінка прямо.
Це, це не стосується онуки прям ніяк.
Так, що це, супер баб... Може,
Мама, супермама.
суперматуся, мабуть. Ну, ж.
На що це перетворює? Ну, від дитини вже задалеко війшло. Вона просто е, копирсається в її житті, в її брудній бі- білизні.
Так.
Года.
Тобто онука занадто гарно вихована, все в неї є, тому е, треба кхм, дойобуватись до життя.
Так.
Не могу с уважением относиться к таким женщинам. Вообще их за женщин даже не считаю. Поступила как, как какая-то
А що там сказано було?
Сказала б, е, як чоловік.
Не считаю. Поступила как как какая-то
Жінка легка. Ага.
А, легкої поведінки.
Поведінка Лени мене обурює.
Ну, школу хай закінчить, а в універі ми їй <laughs> розкажемо. Ну, загалом, це нечесно по відношенню до чоловіка, тобто донька донькою, звісно, але е, чоловік весь цей час був е, обманутий. Так, але це не стосується баб... ну, її статусу як бабусі. Вмерла від крінжі, але if you know, you know.
Это последняя скотина может так сделать. Вот извини.
А ты в это время с мужем параллельно спала?
Ну, конечно же. А как же ж я бы могла бы скрывать?
Вообще супер.
Вот если бы я не спала с мужем, он бы сразу бы
Вона могла просто не відповідати.
Так.
догадался.
Я знал, что я ей нравлюсь. Это любой мужчина видит, вот замечает. Она говорит: можно вас пригласить на танец?
Шельма.
Однако, ты редкая.
Вона сама
Во время танца начал ее целовать.
Сразу.
Прямо на глазах у всей фирмы целовались?
Да, вот я психанул и решил.
Не, ну вы, однако, ребята, вообще.
А чи повірили Інні її суперниці?
За хозяйственность Инне я поставлю три балла, потому что у нее есть домработница.
За виховання внучки я даю вісім. Все ж таки вони правильно виховують дитину.
Я поставлю один только за то, что хорошо подложилась к банкиру.
Років.
Чекай.
Я уроженка Казахстана, але в Україні я живу вже
Чоловік! Одразу!
Так.
п'ятдесят один рік.
Так пока.
Живе Таскіра за сімдесят кілометрів від Києва у Білій Церкві.
Що там одною рукою фоткає?
І троє конкуренток
Що?
Ну, вибач, але є вже стереотип про азіатів, які фотографують, як фотографують, типу, як вони фотографують.
Я...
Що їм не впадло сфотографувати нормально, і ти такий, хто тебе одною рукою фоткала? Я не поняла. Я не зрозумів, не побачив.
Ну, так криво держить. Ну хоч.
Та хто так робить? Ви що? Фотографувати не вмієте.
По-моему, музыка где-то. Кто-то поет.
Да, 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 да.
Слышите, да?
Такое ощущение, что рядом Дом культуры.
Нас ждет сюрприз.
Но мы идем на звук.
Чи нічого не, не робить.
Заниматься. Мир меняется, и бабушки становятся молодыми, ездят на мотоциклах, управляют автомобилями, КАМАЗами, скачут на лошадях.
От якби вона КамАЗом управляла, то все, вона б підкорила твоє серце, ядріть менріть.
Мы с удовольствием.
Та ні в жизнь.
Це що?
Ну, жирный сильно.
Прямо жирний там.
Я рыгаю. Всего много.
Я ригаю. Та що ти ригаєш, ми побачили ще з вашого знайомства.
Мені потрібен секс.
Як рота не розкриєш, то ригаєш словами просто.
Ого, диван!
І в своїй квартирі.
Этот диван, этот сексодром, который не два с половиной метра,
Сексодром.
Та що вона все до сексу зводить? Я, це вже, це вже перебір такий.
Ось.
Одразу диван побачила сексодром. Та що з нею?
Диван!
Ну там
Ніхто її,
этот диван, этот секс,
сердечко коричневе, ну все.
ніхто її задовільнити ніяк не може за її роки.
Та
Бідна жінка.
который не два с половиной метра, а три с половиной метра. Они этим диваном подчеркнули, что вот мы делатели детей.
Ти ще скажи на декілька чоловіків.
Это ваша квартира.
оце
Що? Що? Я прям бачу, як вони обирають, оця пара, дуже мила, сімейна, обирають той диван і такі, а цей ми візьмемо точно, щоб підкреслити кількість дітей. Що ми наробили багато дітей, щоб всі бачили. От всі побачать цей диван і одразу зрозуміють, що в нас семеро дітей, і ми зробили їх самі.
А може це диван там народив дітей?
я хочу показати, чим мої внучата займаються, і вони це вміють робити.
Класна родина, що чоловік теж залучений.
Орігамі. А що ти, Злата, неакуратно зробила?
М.
Це не, це не годиться. Треба ізначально робити е, ретельно. Як ти будеш часом манікюр робити, а тобі манікюр ще тяп-ляп намалює, що з тебе буде?
Ой-ой. Може прямо так мені.
Детей не получалось, и вот тут вот Таскира проявилась.
Кому это надо? Надо к жизни детей готовить немножко другим способом.
Так є батьки для этого.
Им надо показывать еще, что кроме салфеток есть какие-то другие игры, которые вам больше пригодятся в жизни.
Господи, ні, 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 хочу чути від неї це.
Ну що, мої маленькі, я вам дякую, що ви бабушку підтримали.
Які ігри вона?
Да.
Втомилися трошки.
Спасибо вам.
А, є інші ігри, які вам більше знадобляться в житті.
Так. Наприклад, мого дідуся є YouTube канал, я там підключив монетизацію, допомагаю йому
О.
Правда?
монтувати відео.
А, на ролике.
На одному відео півтора мільйона.
А про що?
Миллиона?
Да.
Панти, это понты.
І підписуємось на дід.
Він робить кліпи.
А.
Это кто, дедушка робит?
Дедушка.
Кто поет? Кто-то, да?
Не ваша родина, да?
Ні-ні-ні.
Гробки, гробки, кладбище, фотография мамы. Опять гробки, кладбище, фотография мамы.
Ага.
Вот здесь полтора миллиона. Я не нахожу объяснения феномену
Що?
Може, на замовлення?
такого количества просмотров. Я бы на это видео не смотрела бы полсекунды.
І я коли дивлюся, що вже внучки десять років, я вже думаю, ну а чого б не родити ще дитятко? Вона якраз бавилась би зі своїм маленьким братчиком чи сестричкою.
А!
Я своїм дочкам кажу, должна бути рідна сестричка чи рідний брат.
Ого! Вона, тобто, народила останню дитину, а може і не останню, щоб була е, подружка-друг для онучки. Нічого собі логіка.
Как оно быть самой старшенькой?
М, Отлично.
Так.
Много пришлось понянчиться с младшими.
Э, Ну, выросла и поняла, что много. Каждые два года рождался ребенок. Лет с девяти-десяти вся работа была на мне.
Ты же к внукам по-другому относишься?
Ну, це естественно. До дітей ми більше вимогливі, ми за них відповідаємо. А за внуків відповідають їхні батьки. Я була вимоглива мати, щоб мої діти були готові в соціумі прожити.
Тобто вони відповідають за її дітей, але вона відповідальність за їх дітей вже не візьме. Це ваша справа.
Ваші діти не хочуть багато дітей через те, що вони знають, як це. Коли старші діти займаються молодшими, коли у батьків не вистачає часу, уваги, любові, грошей на всіх.
Але Бог дає діти, то дає і на діти. Я шаную ваш погляд, але я знаю, що діти – це дуже добре. Ми з чоловіком правильно виховували дітей і впливаємо на внуків своїм авторитетом. І я цим пишаюсь.
Не буду заперечувати.
Дякую, що завітали.
Дякую вам.
А от до оцінок конкуренток Таскірі дослухатись доведеться, хоче вона чи ні.
За воспитание я Таскире ставлю шесть баллов. Как бабушка она очень хорошая, любящая, добрая и пушистая. Но как мать она очень авторитарная, дети росли в строгости.
За хозяйственность Таскире я ставлю пять. Потому что после того, что я поела, у меня началась изжога.
За самореализацию Таскире три. Хор старушек-пердушек для меня не есть реализованность.
Господи.
Яка вона неприємна, яка неприємна жінка. Хор старушек пердушек. Ну подивимось на тебе шістдесят дев'ять. Ти без хора просто будеш пердушкою собі і все.
Панти, это панти.